Засипати котлован, а на його місці посадити дерева або облаштувати спортивний майданчик. Таке людям з вулиці Жилянської в центрі столиці пообіцяв київський міський голова Олександр Попов. Зранку він приїжджав подивитись на руїни будинку, що стояв на Жилянській 120Б. Його запросили люди із сусідніх багатоповерхівок. У них під вікнами зводять висотку. Днями тут зруйнували невеличкий двоповерховий дім і почали копати котлован під новобудову. Дозволів на будівництво, твердять місцеві мешканці, компанія не має. Їхнім будинкам по 100 років. І люди бояться, що оселі такого будівництва поруч не витримають. Квартири вже пішли тріщинами.
Вот эта вся банда нам очень сильно угрожает расправой. У нас здесь машины уже бьют. И мы тоже ж боимся и за свои жизни, и за все на свете, понимаете?
Послушайте, власть вас защитит. Явний факт порушення кримінальне, треба за це відповідати тим, хто це зробив. Будівельна організація, яка це робила, на мою думку, повинна лишитися ліцензії, цим теж займемося. І разом з правоохоронними органами ми наведемо тут порядок.